Так, друзі, <clears throat> вітаємо.
Вітаємо.
Сьогодні, да, сьогодні ми складали іспит. Це е, неймовірна історія, яку захотілося прямо е, розповісти і вам. Коротше, у нас сьогодні заняття на восьму тридцять, да?
Так.
А, і ви вирішили спробувати піти, заскочити, взяти талон на Усенка.
Талончик на четвер.
Да, на четверг, типа. Але в мене четверг зайнято, кажу, ні, ніфіга, в четверг не вийде, давайте, а потім, давайте беріть, може, на сьогодні, якщо буде. А, десь о восьмій п'ятдесят, ні, о восьмій сорок, о восьмій сорок а, зайшли, а, а там є талони на сьогодні, на восьму п'ятдесят одну.
О, о, о восьмій сорок, восьмій сорок зайшли. Одну.
Типа брать, брать, берем талон. А, берем талон на восьму п'ятдесят одну і а, зараз от одинадцята сімнадцять, це ми вже приїхали на Дарницю. Іспит у нас завершився а, десь п'ятнадцять хвилин тому. А, їхали ми двадцять п'ять хвилин, а, тобто ми годину тому о десятій а, ми вже поїхали. А, талони є на машину сервісного центру, на Усенка, на сьогодні були, на завтра, да, на четвер були.
І автошколи.
Тобто е, е, на машину автошколи і на машину сервісного центру. Людей мало, а, нас прийняли швидко, ваші документи теж швидко обробили, а, все доволі швидко.
Швидко. Так.
А, і на іспиті ми проїхали, нам попався сьомий маршрут, е, інспектор Микита Самохвалов о, гарно приймав, питань немає взагалі ніяких, команди давав завчасно, спокійно і тому подібне. А, у нас один косяк був при виїзді з сервісного центру. Ми заїхали а, в, а, типа в дві смуги, зліва нікого не було, і ми потім, виходить, а, змістилися вже вліву, бо там перешкоди були, а тільки без показчика так вийшло. А от далі все без, без косяків взагалі, все проїхали достатньо технічно, місце для зупинки знайшли, в тягнучки навіть потягнулися, нічого не заблокували, всіх пішоходів попропускали. Ну, коротше кажучи, і таке враження склалося в нас, що це все так, типа, легко, просто.
Так. Лайт.
Да, просто, о, а заїдемо за талоном, заїдемо. О, є талон, на іспит підемо, та пішли. І пішли, і вже склали, і ось уже буквально заняття наше двогодинне закінчилось, а ми встигли іспит скласти. <laughs> А, отакі от справи.
Дякую. Дякую, Романе, автошколі майстер. Ну, Роман супер. Дякую. Було стресово, але це того варте, чесно.
А, да, були в нас і сльози, а, от, були і крики, були і меланхолічні е, заняття, а, було по-різному, а, і самі на себе кричали.
Були, але нічого. О,
А от, е, було все. А, все потрошки. Е, Зі мною ми складали другий раз, до речі.
Так, другий.
Перший раз ми просто е, случайно там вообще оказались, ми були максимально не готові, але е, на м, цьому о, вайбі пофігізму заїхали до половини маршруту, до, а, грубо кажучи, м, до базар-вокзалу, і там ми завалились. Е, Але я ж думаю, ніфіга собі, це схоже на те, що ми ще й складемо. От. І в цей раз теж е, трішки налаштували, що ну складемо гарно, а не складемо, нічого страшного, перескладемо. Е, і все вийшло. Який я там у вас інструктор?
Суперовий інструктор.
Ні-ні-ні, по, по рахунку.
А, в мене ви четвертий.
Е, Тож шукайте, коротше, того, з ким воно вийде.
Так.
Е, Буває, що і п'ятий, і шостий, і знайдеш саме того, який якраз доробить цю картину. От, картина у нас вроді домальована, е, посвідчення завтра отримається.
Так.
Ну і все. А у нас, до речі, сьогодні теорія запускається в Zoom в онлайні, тож е, пишіть в приватні, долучимо вас та будете вчитись. Всім гарного дня.
Ні, дякую.